Його знали просто як мефодія. Прізвища майже ніхто не знав. Подейкували, що колись він був військовим медиком, служив у гарячих точках, а потім зник з публічного життя. Оселився в лісовому будинку на північ від Чернігова. Зв'язку там не було, електрики в його оселі не було. Спілкувався лише з кількома людьми, які час від часу приносили йому хліб, крупу, сірники. Перші розмови про нього почалися серед місцевих у 2020 році, коли один з волонтерів повернувся від нього дуже схвильованим. Старий сказав: Чекай, синку, скоро на карту України вилють чорне чорнило, і воно потече на Київ. Тоді це сприйняли як дивну фразу літньої людини, яка живе в ізоляції. Але за півтора роки все змінилося. У січні 2022 року до Мефодія приїхали двоє колишніх військових. Один з них був у запасі, інший на волонтерських поставках. Розмова тривала майже три години. Після неї один з них сказав: Він знає щось і не від себе. Тоді вперше з'явився запис розмови уривками без імен. На ньому чутно, це буде не війна, це буде чистка з обох боків. Недовго, але глибоко. 24 лютого 2022 року, коли почалося вторгнення, ті, хто чув його слова, згадали про чорнило на карті, особливо ті, хто ще до того був на межі фронту в Сумській, Чернігівській Харківській областях. У березні 2022-го до будинку Мефодія приїхали невідомі в цивільному. Їхній номер машини не запам'ятали. Один з волонтерів пізніше сказав, що бачив у одного з них посвідчення державної служби. Вони були всередині не більше 20 хвилин. Після виходу хтось з них сказав: Цей дід надто багато бачить. Краще його не розкручувати.' З того часу Мефодій знову замовк, відмовлявся спілкуватися. Якщо хтось приходив, не відкривав дверей. Ходили чутки, що він пішов у затвор повну ізоляцію. Його будинок стояв на пагорбі, у лісі, де навіть мобільний зв'язок працював через раз, навіть люди, які приносили йому їжу, не завжди знали, чи він узагалі всередині, у 2023 році, його бачили лише двічі: один раз у січні. Коли він вийшов до дороги і попросив передати кілька речей. Другий у листопаді він зупинив автівку біля лісу і передав згорток із запискою. У ній було всього кілька речень. Буде ще одна хвиля, але недовга, потім тиша. Не вірте тим, хто каже, що це мир, це пауза. Записку передали військовому капелану, який не став її публікувати, але скан потрапив у мережу, і серед добровольців і військових почалась нова хвиля інтересу до старця. Дехто вважав його звичайним самітником, дехто інсайдером з дуже давніх часів, але всіх цікавило інше, що він скаже далі. У лютому 2024 року, вперше за багато місяців, Мефодій сам з'явився в районному центрі. Приїхав на старому авто, яке йому залишили знайомі. Зайшов до будинку культури, де саме проходила зустріч волонтерів. Сказав кілька фраз: спокійно, без емоцій. Війна закінчиться раптово, але не тому, що хтось переміг, а тому, що той, хто її почав, зникне. Не фізично, символічно, як псу, що відрубали хвіст. Він ще бігає, але вже не кусає. Його попросили пояснити. Він відповів: коли увага всіх буде прикута до столиці, а не до фронту, тоді й станеться. Це буде не кінець війни, а втрата її сенсу. Після цього він знову зник. Жив у тиші, не приймав відвідувачів. Лише навесні 2025 року кілька осіб розповіли, що отримали від нього дивні повідомлення. У них були тільки фрази: серпень, точка обнулення. Після 24 серпня нічого не буде, як раніше. Те, що здається, ударом, буде виходом. Що саме він мав на увазі, ніхто не знав, але слова стали обговорюватися все частіше. Особливо в червні, коли один із командирів, близький до Мефодія, зник безвісти під час виїзду до столиці. Це співпало з новинами про можливі політичні зміни як в Україні, так і в Росії. Останній раз Мефодія бачили на початку липня. Він стояв біля дороги у сірій курці, дивився в небо і сказав людині поруч, все вже на місцях лишилось натиснуте. Після того, як у липні 2025 року отця Мефодія бачили біля дороги, він зник із поля зору. Але через кілька днів в інтернет потрапила розшифровка короткої розмови. Аудіозапис, зроблений на телефон одним із добровольців. На ньому був слабкий голос літнього чоловіка, схожий на голос Мефодія. Фрази були уривчастими, але виразними: три вогні: один фальшивий, другий від гніву, третій те з неба. Після третього кінець, але не тиша. Невдовзі журналісти з локального видання спробували проаналізувати ці слова. Вони припустили, що йдеться про три великі події, які повинні відбутися на фронті чи в державі, перш ніж щось зламає хід війни. Через тиждень ще один із капеланів, який кілька разів контактував із Мефодієм у минулому, показав записку, залишену старцем ще в травні. У ній було сказано: коли Куп'янськ задиметься, це перший вогонь, коли Бахмут зазвучить знову це другий. А коли в Маріуполі зникне тиша це третій. Після цього все зміниться. Ці три міста не були випадковими, всі вони мали символічне значення у цій війні. Куп'янськ. Точка, яка у 2022 році стала критичною у звільненні Харківщини, Бахмут один із найдовших і найкровопролитніших епізодів. Маріуполь біль і рана, яка досі не загоїлась. Тлумачення вогнів також було неоднозначним: перший фальшивий. Це могло означати інсценовану атаку чи провокацію. Другий від гніву міг бути відповіддю або контрнаступом, третій. З неба викликав найбільше питання. Частина інтерпретаторів вважала, що йдеться про удар з повітря, можливо, неочікуваний і масштабний. У серпні 2025 року сталося саме те, про що говорив Мефодій. 3 серпня в Куп'янську відбувся масштабний обстріл, але після аналізу з'ясувалося, що ракети були запущені з території під самій Росії і вдарили по її ж позиціях. Було багато шуму. Російські ЗМІ звинуватили диверсантів. Але пізніше мовчки прибрали всі згадки. Все виглядало штучно, як театральна постановка. Це збіглося з першою фразою: фальшивий вогонь! Наступним став Бахмут. 11 серпня українські сили вийшли на околиці міста, де відновили бойові дії на повну силу. Головним символом цього стало встановлення нового флагштоку просто на руїнах колишньої адміністрації. Подія викликала хвилю реакцій навіть у російських медіа, і тут пролунав другий вогонь. Гнів як відповідь: почались артилерійські обстріли по всій лінії фронту. І деякі джерела повідомляли, що російські командири почали втрачати координацію через внутрішні конфлікти між групами всередині армії. На цьому тлі 17 серпня з'явилась тривожна інформація. У Маріуполі відбувся гучний вибух на нафтобазі. Очевидці стверджували, що за кілька годин до цього над містом пролетіли безпілотники невідомого типу, не схожі ні на українські, ні на російські. Жодна сторона офіційно не взяла відповідальності. Що дивніше, протягом наступної доби російські військові залишили два ключових об'єкти в центрі міста без пояснень: місто, яке довго було замкненим і глухим до зовнішнього світу, раптом стало джерелом новин. Третій вогонь з неба, як у фразі Мефодія, з'явився саме після цього, 19 серпня у Києві, пройшла закрита зустріч представників СБУ, розвідки та деяких дипломатів. Виток інформації був мінімальний. Але кілька джерел говорили про радіоперехоплення з російської сторони, в яких йшлося про втрату контролю в кількох секторах на Донбасі. Після цього знову згадали слова старця після третього кінець, але не тиша. Остання частина цієї фрази викликала дискусії: що означає не тиша? Хтось вважав початок нової війни інші внутрішню кризу в самій Росії. Дехто припускав інформаційний вибух, який зруйнує ілюзії, але не поверне спокій. Варто згадати ще один фрагмент зі старого зошита, який залишив Мефодій: ці міста і як вузли на мотузці, Розв'яжи три, і мотузка перестане душити. Але вона ще не зникне, просто ослабне. Цей образ влучно описував ситуацію, наче фронт це вже не місце рішень, а лише тиск. І коли тиск ослабне. Ситуація не покращиться, але перестане бути смертельною. На кінець серпня 2025 року фронтова лінія в багатьох регіонах дійсно зависла. Не було просувань, не було масштабних атак, було відчуття вичерпаності як моральної, так і логістичної. І саме тоді почали ширитись чутки, що у Москві щось сталося. Один із найважливіших фрагментів прогнозів Мефодія це його слова про серпень, які він озвучив ще навесні 2025 року. За словами трьох людей, які тоді були з ним на зустрічі, старець вимовив фразу, яка здалась їм занадто конкретною: 24 серпня проллється кров у столиці, і це буде остання крапля. Уточнень він не дав. На запитання, чия кров, відповів коротко. Ціна, яку доведеться віддати, щоб це завершити, трохи пізніше він зробив ще одну заяву, яка викликала справжній шок у тих, хто її почув. Після 24 серпня одна людина зникне з екранів назавжди. Але це буде не смерть, це буде тиша, показова і остаточна. І всі зрозуміють, що війна більше не має господаря. За кілька днів він залишив письмову нотатку одному з колишніх офіцерів, якого добре знав ще з 90-х. Там було три речення, написані чітким і нервовим почерком: Зелене ім'я підпише Чорний лист, не щоб здатися, а щоб вирвати кінець. У Москві впаде тінь, і з того моменту почнеться інше. Ці слова багато хто сприйняв як пряму вказівку на Володимира Зеленського, але Чорний лист залишалося незрозумілим. Дехто трактував це як можливу таємну угоду, дехто як публічну заяву, яка зламає війну психологічно. Але найбільше дискусій викликала фраза: у Москві впаде тінь. Що це? Смерть конкретної особи, зміна влади, внутрішній переворот. Мефодій не уточнив. Але в іншій розмові, яка... За словами одного волонтера, відбулась у червні, старець сказав таке: це не буде повстання і не переворот. Це буде замороження, як старий двигун, який ще теплий, але вже не працює. Він зупиниться без вибуху, просто зупиниться. Цей опис вразив тих, хто його чув. Адже це не відповідало звичним уявленням про падіння режиму: не крики, не протести, не революції. А саме втрата життєздатності. У липні 2025 року Мефодій зробив останню відкриту заяву перед тим, як знову замовк. Це був короткий коментар під час випадкової зустрічі з одним волонтером, який записав слова: Якщо 24 серпня в Києві пролунає один вибух, значить Москва вже тріщить, але ніхто ще не знає. А коли вони дізнаються, буде пізно. Після цих слів він повернувся у свій дім і більше не виходив. Слова старця стали поширюватися серед військових, волонтерів і навіть деяких політиків, особливо частина про одну людину, яка зникне з екранів. Мефодій наче натякав, що існує зв'язок між внутрішніми подіями в Україні 24 серпня і раптовою втратою керівної фігури в Росії. Ця версія викликала особливу цікавість серед аналітиків, які вивчали психологічні методи управління авторитарними режимами. Один із них сказав: якщо зникає не тіло, а образ, це гірше за смерть, це стратегічне вакуумування. Після цього немає наказу, немає цілі і війна без керма. Усі ці висловлювання сформували одне головне очікування: якщо в Києві в серпні станеться щось гучне. Далі слід чекати зламу в Москві, і цей злам не буде на екранах, він буде у відсутності. Прородство Мефодія, за словами тих, хто його добре знав, було дуже чітким. Дата 24 серпня. Місце Київ, результат останній поштовх, друга подія, зникнення символу війни. Ще одна важлива цитата, яку пригадує капелан, записавши її від старця у травні 2025 року: Україна не виграє на папері, вона виграє, коли не залишиться того з ким підписувати. Ця думка стала ключем для багатьох, хто намагався зрозуміти логіку пророцтва. Мефодій, наче говорив: війна не закінчиться перемогою чи поразкою, вона закінчиться втратою сенсу для однієї зі сторін. Він не назвав конкретно Путіна. Але коли його спитали, що буде з російським лідером, відповів: Він ще буде живий, але вже не присутній. Останні слова старця Мефодія, які передав один із військових, звучали лаконічно. Війна впаде таре, як дерево, що давно вже підпиляне, але під пилками стоїмо ми. Цю фразу передав співрозмовник, який у червні 2025 року бачився з ним востаннє. Тоді Мефодій сидів у кріслі біля вікна, дивився на сосни і говорив дуже спокійно, але сенс його слів лякав. За словами старця, завершення активної фази війни це не автоматичний мир і точно нещасливий кінець. Це скоріше момент перелому, коли зовнішній ворог зникає і починається битва внутрішня. Після війни всі повернуться не в Україну, а в себе, і те, що знайдуть усередині, стане новим полем бою. У серпні вересні, за його словами, настане тиша ззовні і шум усередині. Йдеться про те, що зброя змовкне, фронт завмре, політичні новини стануть менш гострими, але натомість почнуться складні питання про втрати, відповідальність, зраду, обіцянки. Старець попереджав, що може виникнути нове розділення вже не по лінії фронту, а по лінії поглядів і болю. Дехто не зможе прийняти, що це вже кінець, бо війна це була їхня відповідь на все, і без неї вони залишаться без нічого. Саме тому він вважав, після завершення бойових дій почнеться період моральної нестабільності, відплив емоцій, перевтома суспільства, агресія всередині країни, можливі гострі конфлікти на теми амністії, компромісів, співпраці з ворогом. Ще одна важлива фраза. Мир це не подарунок, це виклик, і хто не готовий, зламається. Мефодій зазначив, що в Україні не буде паперового миру, ніхто нічого не підпише, ніхто не поставить крапку, але всі зрозуміють, тому що ті, хто розпалював війну, зникнуть зі сцени і не буде кому продовжувати. У цих умовах, казав він, виникне вакуум. Перше за багато років Україна опиниться не в стані боротьби, а в стані очікування без ясної мети. Багатьом доведеться вчитись жити без війни. Це буде найважче. І не всі витримають у другій половині вересня, згідно з його словами, може розпочатися хвиля повернення з фронту. Не лише людей, а емоцій. Багато хто почне ставити запитання, які довго відкладались, хто винен у затяжності? Чому загинуло так багато? Чи все було правильно і чи варто було все це робити? Мефодій попереджав: Якщо суспільство не витримає, почнуться нові розломи, і тоді мир стане ще небезпечнішим за війну. У мирі люди не мають зовнішнього ворога і починають шукати внутрішнього, а найчастіше один одного. Останній документ, який лишив старець, це невеликий клаптик паперу, знайдений в його будинку вже після того, як він остаточно замкнувся і перестав відповідати навіть на стукіт. На аркуші одна фраза: пробачити це не про ворога, це про себе. Багато хто вважає, що саме ці слова його головне послання після всього не передбачення і не дата, а ключ до того, як пережити мир, який прийде не тому, що хтось переміг, а тому, що всі втомилися знищувати одне одного. У жовтні 2025 року, за словами волонтера, який завозив мефодію продукти, старець востаннє вийшов з дому на 5 хвилин. Він стояв біля сосни, дивився на небо і сказав. Далі, оце не я. Далі ви самі.